Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру за Україну в 2023 році. Вот. Мета. Вот. Тут Україна. Ми проводили оголошення. І найбільші голоси були за те, що ми зробили б відео про Україну тут. Тобто у 2023 там була Абхазія і ще. Ну, то ми потім зробимо. Ми це все рішимо, вот тут Боснія є, Герцеговина. Це фактично. От, Кіпр, Сирія, Палестина, тут Абхазія, Осетія. Коротше, все те, як у світі. І наша Україна теж тут. Ну, я вижу, от на нашій стороні це, тобто, Легіон Вільна Росія, які нам теж будуть допомагати, тому що вони у нас у васальній зависимості від нашої держави. Де це? Ні, вони не у нас, не цього. І строй. Ми для нього тут відділимо землю. Щоб це теж. Ми ж от росіяни на нашій землі, от по ДНР, ЛНР, оці всякі республіки не прийняли. Так ми їм зараз глотки позрубаємо. Вони на нашій, на українській землі. Во, даже звідси вони можуть піти. Ми будемо просити допомогу. Ну.
Ми зараз будемо строїти тут. Треба заводи і всяке таке будувати. Тому що війна. А от легіон Вільна Росія, я хочу собі, щоб вони писали собі територію, щоб мали територію на цій землі, свою державу. Тут. Чого ми проіграли за Османську імперію? Ми грали в 1914 році за Османську імперію. Це попереднє. Чого ми програли? По таких ділах, що ми не зробили заводи, все це во, щоб наша держава получила від цього. І від того ми не могли війська свої. І у цім відео я нам треба зберегти нашу державу. Тут ми будемо дуже осторожними рухами двигатися до нашої свободи. Ми видимо.
Ми поміняли столицю із-за причин. Я хочу ще зробити собі васал ще одну.
Фактично, не фактично. Тут щось у нас не виходить. Да, не виходить. Ну а що я можу зараз зробити? Я нічого не можу зараз зробити. І зараз знайдуться ті у коментарях дурачки, які за Росію зараз говорять. Що во, дивіться, во Україна проіграла тут, у цій грі. Но Україна не проіграла. І не програє. Ну я.
Викладати це відео, не викладати. Ну, потому що не то, що я соромлюся, я це відео викладу, не викладу. Ну тут, ну дивіться, ми по часу граємо 13 минут, там без 20, 10. Ну і ми нічого тут не добилися. Я там у началі відео розказував то, то, то. Ну, нічого з того не було зроблено. І мої висновки, що коли у державі йде війна і ти за неї граєш, дуже тяжко вижити. Це я вже попробував. Мені дуже сумно, що так сьогодні вийшло. Ну, як є, так є. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну і будуть далі відео.